Добрий день, ми з України. У нас сьогодні дуже чудова погода. Весна. Ну прям весна. А, і кожух мій видно. <laughs> Повісила трішечки його. Бо це коза, вона, ну, підпахує. Повісила, щоб вона трохи вивітрилась. Так, дивіться, в нас весна, погода, ну просто, просто чудова. Жара прям, прям стоїть жара. Я вже була в теплиці, в теплицях повідкривала парники. Зараз рослинки мої на сонечку. Їм так чудово. Клас. Погода от якби така й була вже. Ну все, ну досить, досить нам зими. Але ж ні, дивилася прогноз погоди. Дощі, сніг, мороз, ну таке. Я хочу, щоб вже отак було, вже, ну, ну, вже достатньо. З головою. Так, ось така у нас краса сьогодні. Так, продовжую свій відео щоденник з такими невтішними результатами. Значить, що? В мене вийшла якась шляпа з моїм замачуванням. Ну, прям, ну, по- по-іншому не назовеш. Нічого в мене не вийшло. Що я, що я зробила? Зробила я ось сухими, сухим насінням в, в кокосовий субстракт. Все. Я психанула і зробила ось так. Покажу, що в мене трапилося. Дивіться. Я не знаю, що це таке. Ну, видно, не видно. Як його показати. Бачите, е- оце насіння, воно всередині, е- появилася в нього така, з'явилася чорна, бачите, як, як росточок. Це ж, ну, я так зрозуміла, що це пропало. Пропало насіння. Всередині така чорна, як чорний росток. Ну, я так думаю, що воно... А ну, хто розбирається, напишіть мені, будь ласка. Пропало чи ні, я поки що його викидувати не буду. Е, поставлю назад, але вже ось, ну, вже посажу все одно так. А це я чекала, чекала, воно не проростає, і я так розумію, що воно того. Як та казала, що мені з ним робить, поховати чи викинуть. От. Напишіть, будь ласка.
Саджати я його, звичайно, не буду. Ось тут видно краще, бачите? Оце таке у мене случилося з моїм насінням. Так, що я зробила? Я взяла, ось дивіться, ось такі, хто їсть суші, знає, з-під суші ось такі лоточки. Так, вони такі класні, зараз покажу. Зробила дірочки, зараз одну хвилиночку. Так, зробила дірочки ось таким нехитрим способом. Дивіться. Е, цвях, плоскогубці. Отак, чик нагріла і поробила дірочки. Все. Ніяких там. У мене їх багато, я їх назбирала. Я ж, ну, не викидаю нічого. Я все збираю. Те, що я бачу, що я зможу десь його, ну, знаєте, використати ще. А чому ні? Я заплатила за нього гроші і буду ото мусор викидувати? Ні. Я все збираю, воно все. Так, дивіться. Тут же ж є ще кришечка. Так, щас. Що в мене вийшло? У мене виходить такий парник, дивіться. Накриваю, накриваю ось так кришечкою. А? А? Такі парники зараз, ну, нормально стоять, я бачила в магазині. І що? Значить, лайфхак вам від бджілки. Нічого не викидайте. Ось дивіться, які в мене парники тепер шикарні. Все. Ось так. А що я зробила? Як завжди, як я роблю своїми лоточками, насипала кокос, зверху ось таким цим другим лоточком придавила, щоб було рівненько, розклала насінини, зараз прикрию трішечки. Ні, знаєте, що я ще то подумала? Я пролью, ось це пролью, а верхній, той, що накрию, я проливати не буду, щоб швидше проросло моє насіння, тому що воно і так сухе, знаєте, ну, таке. Зараз я пролью, пролью, як завжди, фітоспорин з епіном або з цирконом, ну, з чимось таким. От. Фітоспорин — це обов'язково. Зараз це все діло пролью і накрию таким тоненьким шаром кокосового волокна. І все. І поставлю на пророщення, накрию цю кришечкою, не треба ніяких там плівок, це лишні, лишніх таких цих, скажіть, то я скажу, Тут вилетіло з голови. Ну, ви зрозуміли. Ось таке. А от за оці я не знаю. Я їх залишу ще, ну, я думаю, що їм капець. Ой, у нас повітряна тривога. Так, так, я відключилась, бо в мене в телефоні е, воно загорланило так, що в мене поглухли. От, чуєте? Сирена гуде. Так, зараз пролю, ну, як завжди, грушкою своєю. Мені так вдобно, класно. Зараз це все діло так пролю і прикрию кокосовим волокном. Саджаю розсаду на кокосове волокно. Е, коренева. Саджаю як? Я ж буду пікірувати. Тобто, ну, я це все зніму. Як підросте трішечки, як почне давати лист вже повноцінний, не сім'ядольки, а вже лист, тоді я буду пікірувати. І в кокосі в цьому шикарна коренева розвивається у розсади. Нічого, що перець буду пікірувати, нічого абсолютно з ним не буде. Все буде добре. Я ж не буду його там, знаєте, виривати, там, травмувати. Я обережненько, все покажу обережненько, так виймаю разом з цим волокном. Ні, ні один, ні одне коріннячко не постраждає. Ось так. Цей спосіб мені дуже подобається. Коренева клас, розвивається клас, все добре. Ось так. Так, дивіться, показую. Ось. Полила, пролила. Все насіння на своєму місці, як було, так і залишилось. Ніхто нікуди не поплив. Чого? Тому що грушкою. Ось так, бачите? Нічого нікуди не пливе. Так, ось е, вже прикрила кокосовим волокном, розрівняла так злегка, таке рівненьке. Все, діло пішло. Зараз це накрию. Пролила, знаєте, так добряче. Ось, ну, прям такий вологий-вологий. Щоб не поливати. Тьху, ти захватила. Бачили? Ну, що, зараз на місце положу. Щоб не проливати потім по сто раз, поки воно не проросте. Можливо, ще разочок пролю. От і все. Разочок два. Перед тим, як, ну, як, як вже проросте, то буду, звичайно, проливати, тому що кокосове волокно дуже швидко просихає. Швиденько прям так просихає. Треба, ну, частіше поливати. Але ефект дуже класний. Коріння, все, коренева, дуже класно. Ось так в мене вийшло. Накриваю. Зараз не знаю однією рукою, як воно в мене. Ой-ой-ой-ой. Так, отак.
Ну, хто молодець, я молодець. Клас. От, нічого страшного. Я, знаєте, в мене ще є час, я не беру у голову свою. Пропало насіння, те пропало, викинути все. От. Посадила нове, час є, я думаю, все буде добре. Тим паче я буду висаджувати у відкритий ґрунт перець, так що все буде норм. Два лоточка, я ж вам показувала, два лоточка я висадила, пророщено, воно в мене проросло, все. Ну, а потім отака от оказія з ним случилась. Ну, нічого. Я не, вообще, не розстраюсь. Як ото? Не розстраюся. Все. Так. Ну і з гострим перцем те ж саме. Те ж саме. Ось у мене таке баранячий ріг, супер чилі еф один і угорський, хто? Жовтий там. Так. І ось тітонька моя дала мені, я знаю, вона мене дивиться, тітя Люда. Дякую велике, саджаю ваш перчик. Ось дала мені перець гострий червоний. От. Сама зібрала, каже, гарний, класні насіння. Зараз цілий рядочок його забацаю. От. Бо гострий перець мені потрібен. І цих я зараз там щас попідкидаю. От, знаєте хто? Що виросте моє, що не виросте не моє. Виросте, буде багато з кимось е, цей, поділюсь. З сусідами в мене всі саджають, так що комусь підкину перчика. Такі справи. Так, все, пересаджую, як то кажуть, все погано, Міша. Давай спочатку. Оце я так. Так, показую, розмістила. Ось дві, бачите, плашечки я посадила. Він був проріс. Ну, будемо дивитися, що, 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 що там буде. Ще нічого немає. Так, і ось ці поставила. Зараз ще увімкну зволожувач. І ось дивіться. А на цей прийшлось мені поставити оцей же ж мій термометр. Чому? Тому що відкривається чогось коробочка. Я вже посадила все, ну я ж уже ж не витащу його. Не, не витягну. Тому так поставила, нормально, вона не відкривається, все добре. Ось така у мене зараз тепличка. Тут е, мікрозелень, тут розсада. От. Все, тепер всю розсаду буду саджати тільки так. Все. Оце в мене контейнери шикарні.
Все. У мене їх багато, тому влізе все, і помідори так посаджу. Єдине, що я переживаю, у мене тут маловато місця. Вниз я не ставлю, у мене ще там нижній, самий нижній, е, цей, сама нижня полка, полочка, от, поличка, я туди не ставлю, бо там прохолодно. Ну, будемо дивитися. Дай Бог, щоб оці всі в мене вже, я стрілялася з перцем. Бо подивлюся по сортам, які пізні вже е, в середині або в кінці лютого треба сіяти. Та ні, ну в мене вже це должно все прорости. Надіюсь, прорости і дати мені вже листки. До кінця лютого, я думаю, я от стріляюся з перцем. Не знаю, звичайно. Тепер я передвинулася. Ще мені чекай тепер неділю-дві, поки він зійде. Це ж перець. Воно ж таке вреднюче. Ну, буде так тепер. І знову дрова. Опа. Що таке? Що таке? Ой. Сіла батарейка. І знову дрова. О. Так, дайте пройти. Дівчинонька, дайте пройти. Наша годівничка така чудова. Так, ну що я вам скажу, це ще ж не всі, зараз ще перетащать. Знову! Тільки прибрала, блін. Знову куча ця. Ой, ну нічого. Дрова нам треба.